сто мільйонів гривень на день. Саме стільки витрачає Україна на війну. Обізнані люди кажуть, майже половина з цих грошей йде в кишені армійських чиновників. І саме через те солдатів на передову відправляють без зброї та зимової форми. І виявляється, цим мерзотникам в погонах ще й мало. Програма «Гроші» знайшла факти розкрадання гуманітарної допомоги, яка надходить війську від волонтерів та навіть від держав-союзників. Цинізм генералів ну просто вражає, бо вкрадене продають солдатам, яких відправляють прямо на фронт.
Бізнес на крові. Хто розпродає гуманітарку?
А вот эта зеленка, это канадка, вот эта.
Она шестьсот рублей стоит.
Нашим солдатам не вистачає не тільки сучасної зброї, але й елементарної форми.
Це моя колишня військова форма, якій вже років десять. Оце я в ній готовий хоч завтра, хоч зараз.
Те, що здавалося очевидним, людина, яка в будь-який момент готова віддати життя за батьківщину, не має елементарних зимових брюк.
Брюки оце літня? Да, це літня. Вона тонесенька.
Країна, в якій двадцятиліттями розпродавали оборонку та змушували солдатів будувати генеральські дачі, опинилася у стані війни. Допомога почала надходити ззовні, в тому числі і з Канади. Наші колеги з Громадського зафіксували продаж канадських цигарок без акцизу в місті Кременчуг. Ці цигарки – частина гуманітарного вантажу, який мав би розповсюджуватись в АТО і, звісно, безкоштовно.
Это откуда? Канада?
А давно они у вас появились в продаже? А, второй день, да?
Згідно з міжурядовою угодою, Канада надіслала в Україну тридцять тисяч комплектів форми та п'ятдесят сім тисяч пар взуття. Яким же було здивування цього солдата, коли він зайшов у місцевий воєнторг?
Я чисто случайно зайшов у воєнний магазин, ну там побачив, воєнну одежу продають. І я побачив на продажі канадську форму.
Какую цену вы говорили?
Она шестьсот рублей стоит, но она большого размера.
Да, вот это что у нас.
Вот это.
Совершенно верно.
Здавалося б, нічого дивного.
Є е, бірка, е, таку канадську форму неможливо десь на складах купити.
Просто знакомые дали продать.
Его не хотят носить.
Якщо особа отримує форму, вона розпишується за форму. Яким навіть учитуючи той варіант, якщо якийсь солдат якоби дав на продажу, хоча це дуже странно і дивно, тому що людям не вистачає.
Можливо, байки зрозумілого солдата? Спитаємо у людини, яка присвятила своє життя допомозі військовим на фронті і знає все про екіпіровку.
По межправительственному соглашению официально Министерство обороны подписало контракт с канадским правительством. Канадцы нам оказывают гуманитарную помощь.
Командир підрозділу має написати заявку на отримання гуманітарки у службу тилу.
Представить, что в каком-то вот городке неожиданно появилась канадская форма.
Ну, это примерно такова же доля вероятности, как то, что метеорит упадет вот именно в данную точку, в данную минуту.
Поодинокі випадки, які стають системою. Якщо сьогодні закриють очі на окремі прикрі випадки з торгівлею гуманітаркою, то вже завтра спокуса заробити зросте.
Командира батальйону звернувся з тим питанням, яким чином попала гуманітарна допомога попала на ринок.
Наполегливо порадили не лізти не в свою справу.
Курточка, вона літні, літнього варіанту, оце зимою, а зимні будуть видавати весною, ну це, вибачте мені, це бред.
Цьому солдату пощастило з курткою, але не пощастило із взуттям.
Це на вас кросівки, так?
Так, так.
Це зимові?
Ну як, ні. Ну вони такі просто шкіра і все, всередині не меха, не.
Перше за багато десятиліть офіцери військових тренувальних баз мають справу не з наляканими призовниками, а з добровольцями. Людьми, які не будуть мовчати.
Сьогодні стало відомо, що якоби гуманітарну цю допомогу ми зобов'язані будемо вертати, коли будемо направлятися після учень.
Невже криваві сторінки сучасної історії так нічому і не навчили штабних орденоносців?
Что должно, по логике, грозить людям, которые в этом замешаны?
По логике, ну, с моей точки зрения, как минимум, переломанные руки.
Програма «Гроші» вимагає від керівництва військової частини в Десні чітких відповідей. Звідки і за яких обставин на прилавках воєнторгу з'явилися речі, які жодним чином не мали б там знаходитись? Чому підлеглі добровольці й досі не мають зимової форми та хто особисто несе за це відповідальність? Чекаємо на відповідь у встановлені законом строки.